Ну, там таке дуже спірний момент. Е, е, я дивилася також питання по Кличкові, зараз он при тобі передивляюся. Дуже такий, такий. Давай так, прибрати його зараз складненька історія, навіть якщо петиції, навіть якщо така штука, але те, що в нього явно похитнулася, да, його стабільність, це однозначно, і а це він пройшов ту точку, від якої, ем, після якої він не може розраховувати на подальшу таку політичну кар'єру.
Мгм.
Ти зрозуміла? Тобто це те, що вгепало по, е, якби по його репутації з кінцями. Тобто тут він хоч, що б він не робив, навіть якщо він зараз золото ки-, киянам почне на вулиці роздавати, нічого, нічого доброго не буде. Чи буде сама відставка Кличка? Дуже така, знову, я дивлюся, дуже така важка історія з цим питанням. Там є два е, по ходу розвитку подій. Перша пов'язана е, із питанням, скоріше за все, поступовим і особливо те, що стосується грошей. Тобто, якщо прибирати, то, можливо, шукати якихось корупційних моментів. Ну, коротше, о, оця вся історія. Другий момент – включатися в оточення і, скоріше за все, ем, як сказати, самого Кличка може не займати, але обложити Кличка іншою командою, знаєш, грубо кажучи. Ну, типу, де Кличко стає номінальний, майже там нічого не вирішуючий, меха...
Мгм.
ну, коротше, по-хитрому. Хитре відсторонення. Зараз ні. Перевернути диявол. М, очікують, е, ага. Тут, коротше, всі очікують з нашого боку певних дій, які би могли потенційно змусити Росію хоча б розглянути е, більш суттєво план, який е, пропонують. Ну, скоріше за все, тут про наші спецоперації, про ен пе зе, про нафту, а тут же паралельно тіньовий флот. Ну, тобто тут пішла оця тискова історія, не миттєм так катанням, ми вас приведемо до того, що ви будете змушені почитати той план і все-таки його обговорювати, а не просто казати, що він вас не влаштовує.
Мгм.
Ну, тобто така от історія. І всі роблять ставку на це. Чи зіграється ставка? Такое, дивлячись, е, дивлячись на те, якийсь фінансовий ущерб буде завданий елітам, тому що тут не про Путіна мова, Путіну плювать, елітам, які можуть тиснути на Путіна.
Це перспектива якого часу? Це може відбутися до кінця цього місяця, наступного чи ближче до весни?
Ні, це про це туди ближче до весни, бо має бути час для того, щоб можна було реалізувати, ну, певні фінансові ж знову таки тиски, провернути якісь операції, затримати ще які-небудь танкера, де-небудь іще що-небудь вгепнуть, яку-небудь ен пе зеху ще потушить.
Мгм.
Ну, тобто це ще питання декількох, мінімум декількох місяців, якщо не більше.
Мгм.
Щось планує, щось планує. Е, запитує, запитує, де, де, де планує, е, там, де є якась проблема із обороною. Ну, планує точно, тому що диявол випадає. Це явне планування, скоріше за все, давненько обговорюється. Можливо, по елементу правосуддя, тобто, можливо, це показово по якомусь навіть правовому об'єкту, якщо там, умовно кажучи, не по самій Банковій. Ну, грубо, от щось дуже таке, дуже показоване, дуже персоналізоване.
Мгм.
На початку тижня дивилися загрози, потім дивилися їх, здається, у вівторок, і там картинка одна і та сама. Є ризики, пов'язані із атомками, но не, так, не з самими блоками, а з, знову ж таки, з цими всіми там розподільчими вузлами, трансформаторними цими штуками. Отам, да, ризик є, і ворог, бо в мене випадало на початку тижня, і в понеділок, і в вівторок випадало, що основні цілі – це е, три об'єкти, грубо кажучи, ну і все, що як так або інакше з ними типу пов'язано. От, і ця ціль нікуди не ділася, і поки холоди, поки заморозки до потепління, а потепління наче там повзе тільки на наступному тижні, ворог буде поки активізований по ударам по енергооб'єктам, і там не тільки м, атомки, ТЕЦи, греци, ну, тобто все, що пов'язано з водою, опаленням, освітленням, але освітленням прям максимально, на, то, максимально.
Тобто ситуація в українських домівках буде ще гіршою, ніж є сьогодні.
Знову ж таки, залежить від локації, швидкості ремонтування, можливості і того, що вспіли зробити по регіонам. Тобто, чи вспіли проховати якісь комунікації, наприклад, в землю зарити в гарному сенсі, да, для того, щоб не було таких наслідків по ударам, тобто тут вже це локаційно. По Києву поки, да, прогноз не найкращий. Тобто там стабілізацію по Києві її видно, але не зараз, пізніше. На жаль, поки, наприклад, по Києву там суперпокращення нема.
Допомогти у вирішенні проблем.
Уже ж зустрівся він з Трампом, вони ж уже там поговорили, уже, е, уже е, Трамп сказав, е, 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 Путін, нужно останавливать війну.
Мгм, мгм.
Ну, це, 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 ну.
Тут більше цікавить, знаєш, що було за зачиненими дверима від цих заяв, бо така примарна надія лишається, може там був якийсь конструктив, про який нам не говорять.
Да. А що в мене випадало взагалі по Давосу? По-перше, в мене випадало з самого початку, на початку тижня. В мене випадало, що буде напруження все одно навколо е, розмов і, в принципі, Давосу і комунікації з Трампом. Воно там на початках так і було. Трамп то їхав, то не їхав, Зеленський то їхав, то не їхав. Е, якісь комунікації то були, то відмінялися, буду говорити, не буду говорити. Е, комунікація нарешті якась сталася, всі її заявили як приємну. Я розумію, що вона все одно була в певній напрузі. А, чи дають нам стовідсоткові якісь, а, там, я не знаю, дуже значущі гарантії? Такої. Даос скоріше нам дає а, виключно фінансову сторону, фінансову сторону, але не зовсім військову сторону. Тобто тут у нас питання по фінансовій стороні. З фінансової, з фінансами ми з цих зустрічей вийдемо, і там не тільки на Трампові. Прям от, от що нам несе Даос, це бабки. Бабки, правосуддя як потенційні підписані договори про можливі там відновлення, передачі фінансів, якихось ресурсів, вообще не про військову історію. З Трампом така сама історія. Якби наче говоримо про те, що треба виходити з кризи, але все одно через більше призму вигідної економіки, що там вони, а що ми, а як ми можемо бути зручними. Нам зараз пропонують зону вільної торгівлі, це, звісно, все прекрасно, тільки зона вільної торгівлі там зі Штатами, ну, коротше, <laughs> питання, кому воно на чорт треба буде, коли воно має до того США плисти три дня лісом, два дня полем, п'ять днів морем. Ну, коротше, є оце, але хоча б фінансові певні вигоди ми, ми отримаємо.
Мгм.
Але все одно комунікація з Трампом, вона така, вона завжди випадає важкою. Навіть коли всі посміхаються, кажуть, боже, ми так добре поговорили, воно все одно все йде через п'ятірку жезлів, тобто через дуже серйозний внутрішній конфлікт і через, в принципі, такий непрямий конфлікт між співрозмовниками. Ну, бо дуже важко говорити. Ну, це, ну, коротше, одному і другому треба прикидатися, що вони дуже раді один одного видять. Знаєте, так? Оце от. Дивись, по обмінам, там, звісно, така срака з грудня місяця, у всіх випадав обмін, воно зірвалося, це прям очевидно, що воно зірвалося, прям, ну, коротше, ці зараз записи із Грозного, де начебто, ну, коротше, підставні оці, да, де пацанів змусили казати, що це все українська сторона, просіть української сторони.
Мгм.
У мене випадало, що до кінця зими ми маємо побачити обмін і мають відновитися комунікації навколо обміну якимось найближчим часом. Причому через тиск з третіх сторін на Росію. Тобто тут, ну, тут прям якась там серйозна робота ведеться у цьому питанні, тому з, обмін, з обмінами має бути зрушення. Із гарних новин, я ж кажу, в принципі, це питання фінансування і невикидання нас за борт, да, фінансової підтримки, це я вже вважаю, ну, нормальною і доброю новиною. А, третій момент – це все-таки дуже приємні певні операції усяким, а вони там намічаються, плануються і відбуваються. Ну, типу, тут ні, ні, нічого не заглохло. Ми як там потихоньку ковиряємо того ворога, так він і ковиряється потроху. Ну, типу, це також, ну, дуже такі гарні моменти. Щодо наступальних моментів, як, про які заявляв Сирський, тут ну, дуже така двояка ситуація.
Мгм.
Я робила для свого каналу буквально е, вчора е, великий розбір, там майже на годину по всій лінії фронту, і там випадало в, в деяких ділянках, де можуть бути з нашого боку натяки на те, що можемо щось подумати і якби, да, зробити якусь контр, контратаку, контрвідповідь. Але поки, ну, ну такое, дуже зі скрипом, враховуючи там кількість.
Хитка дуже ситуація.
Ну, да, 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 тому що враховуючи кількість людського ресурсу, загального ресурсу, можливості ворога, тобто, ну, таке. М-м-м. Давай так, чи є загрозливі, чи будуть найближчим часом на загрозливі такі, знаєш, влучання, які можуть, як би ти, балансувати прям, знаєш, де тебе аж ого, ну, знаєш, за хвилиночку до зупинилася якась історія. Да, такий, такий прецедент може бути. Але чи веде він прям до якоїсь ядерної історії, в мене поки такого не випадає. Але кризова історія по вежі дійсно може бути. Ну, тобто, такі, знаєш, кризові удари, які от дуже-дуже на волосочки. От, да, от воно в мене більше так випадає на сьогоднішній день. Ну, це, скоріше за все, я підозрюю, що це стосується атомок старої, е, ну, старого зразка типу Чорнобиля, тобто не нового, де все-таки в тебе є певні ем, якби бар'єри, і певні стопи, і певні механізми, навіть на повне обесточення, на довгий проміжок. Це, скоріше за все, про щось старе, застаріле. Я б, ну, а це, я ж кажу, Чорнобиль, скоріше за все, більше.
Мгм.
Да, частково так. Я не скажу, що там прям, знаєш, половина чи не половина, але, да, значна кількість або не працює, або працює по п'ятірці мечів. П'ятірка мечів – це, ну, ножі в спину десь, використання не, не в тому ключі.
Мгм.
Не в тому. І плюс, да, бюрократичні певні моменти так само мають місце бути. Хто передав? Тобто, знаєш, як? Тут же теж, тут дуже хитрий момент. Заявка в ЗМІ про те, що передали, це одна історія, якість інколи того, що передали, проходить по десятці мечів.
Мгм.
Тобто там умовна Польща, наприклад, заявила, ми передали п'ятдесят там генераторів, ну я дуже умовно кажу, а із них робочих двадцять п'ять, тридцять, а інші не підходять, наприклад, під там, ти пані, зрозуміла, певні умови. Ну, коротше, то есть теж таке. Ну, от,
Як правильно, спи-, списані продукти віддаються на благотворіння.
Ну, да, то, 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 да, да. Тобто тут уже якби є певні моменти. Я не, не, не кажу, що там, знаєш, погані а, виключно а, наші там союзники чи напівсоюзники і так далі. Ну, а тут багато нюансів. Плюс поставити на баланс, плюс його зареєструвати, плюс, по ходу, якісь колебання по мережі, що там, хто тяне, на чому працює. Ой, ну, коротше, важко.
М. Ти розумієш, с- да, да, ти розумієш, по, по, по Києву просто ситуація, вона, е, м, на жаль, іронічно, по-чорному анекдотична.
Обнадійливе.
Оце, знаєш, як у виразі «поздно пить боржомі, когда почки отказали».
Мгм.
Оце от приблизно така історія. Тобто не було прийнято тих мір, які би зараз би зіграли би важливу о, роль, да, і мінімізували би наслідки. А зараз, коли ми намагаємося із говна і палок пилісосних шлангів це все на коленках е, е, якось е, робити, ремонтувати і так далі, це якби не спричиняє, е, знаєш, як там, якості того, що робиться. Тобто це кіпіш заради кіпіша, який, ну, дуже умовно е, дає нам якийсь результат, і то, ну, місцями краще, місцями гірше. Е, і тут, якщо ми говоримо про п- приведення до ладу всієї цієї історії, ну, тут треба якісь радикальні змінювати моменти. І є по Києву іще, я так розумію, одна дуже важлива проблема. Тут навіть не ресурсна, не ще що там. Комунікативний промах, але я б сказала би іншим словом матюкливим, понімаєш? Тобто таке враження, що а, як е, екстрене сповіщення від служби до потрібних людей, які можуть виконувати задачу, іде таке враження, що пішки, понімаєш, з центра Києва, я не знаю, там на правий чи лівий берег. Ну, ти зрозум... ну, тобто, ну, от, якби, да, проблема у швидкості прийняття рішень виходить, в мобільності, в швидкості.
Мгм. Так.
І да, наче сказали, що екстремальна історія, але поки всі дали одному вказівку, наказ, інструкцію, срака прийшла і ще більше, ніж була. Тобто це от якась комунікативна історія, а це ж треба ну, змінювати саму, я так розумію, модель передачі серед Д Н С С, рятувальників, там пожежників і комунальників. Треба змінювати оцей, е, ну, саму, саму передачу, да, там якусь, ну, коротше, важка історія, ва- важка внутрішньо така, знаєш, е, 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 регіональна історія, я би отак сказала.
Мгм.